Капеланське благословіння на 11 січня 26 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що коли Іоанн був голову відтято Іоанна у в'язниці, Ісус приїжджає в землі Галилейські, із Назарета в Капернаум. І говориться про те, щоб збулося Писання, про те, що вийде із земель галилейських світло засяє. Там, де було темрява, засяє світло, і освятить тих, хто був в темряві. І Галилея вважалася язичницькою, що саме з язичницьких міст вийде той, хто дасть світло всім тим людям, які були. І саме в цей час Ісус починає проповідувати, якраз з того місця і в той час. Світло починає світити саме з тих місць, де було згусток темряви. І збувається пророцтво Ісаї про те, що відбувається і що саме так воно повинно бути. І починає Ісус проповідувати словами Іоанна, нібито приймаючи у нього естафету. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Знову ми повертаємося в здійснення пророцтва на Ісусі. Це було, коли народився Ісус, маленьким дитятком, який не міг впливати на обставини. І зараз вже 30-річний Ісус, ще невідомий світу, починає робити перші свої кроки, кроки свого слова, яке лунає до всіх юдеїв і до всього світу. І це стається саме так. І ми сьогодні говоримо про здійснення пророцтва на Ісусі.
Коли пророкував пророк Ісая і інші пророки, вони не казали точної дати. Це там 30 липня о 8 годині на такій-то площі з'явиться там хтось і скаже якесь слово. А воно нібито пророкується, що світ, коли созріє, тоді так і станеться. Я кажу своїми словами. І от на Ісусі Ісус прийшов якраз в час зрілості, коли Він повинен був прийти. Зрілості не людей, напевно, а всього світу. І людського, і рослинного, тваринного, і неживого світу. Ну, мені так здається. І тоді пророцтва починають здійснювати самі по собі, а не тому, що їх хтось, знаєте, якась сила або якась людина, не людина, а дух якийсь, сидячи з книжкою в руках і каже, оце треба здійснити, оце треба здійснити, оце треба здійснити. Ні. Так воно не відбувається. А відбувається тому, що все вже готово до зрілості. І пояснити я це не можу вам зараз. Я можу сказати, що Слово Господнє через його пророків все одно відбудеться. І в цьому є Господь. Він в своєму слові вірний своєму слову. І це не поміняє. І нам це треба прийняти в вірність цього Слова Божого. Воно для мене, як ці пророцтва, може бути незрозумілими, але в тому, що це вірно, я можу бути в цьому впевнений, що це правильно. Як обставини цього світу можуть бути різними, і злими теж, і дуже злими. А ось в тому, що Господь добрий, у мене теж непохитна віра. І в тому, що Господь вчиняє правильно, у мене теж непохитна віра.
І я цьому довіряю, вірю. І те, що Господь переможе, і переможе зло, яке в цьому світі, теж непохитна віра. То в цьому мисленні я можу тільки помислити про те, що я і не буду розуміти дуже часто. Це не ті взаємовідносини, коли я доказами перевіряю, бо я повинен дозріти до розуміння. А приклад цьому є в Святому Писанні праведний Йов, який не зрозумів і не міг зрозуміти, і не було йому пояснення, чому саме так робиться з ним і з його родиною, коли він ось такий праведний. Але врешті-решт він прийняв те, що він не може збагнути цього, не здатен це зробити. Але серцем своїм добрим приймає Господа, Його праведність, Його доброту, Його непохитність і любов до себе, в тому числі. Але, напевно, в першу чергу любов до себе треба прийняти перш за все. Бо все інше стає, іноді непотрібним, щоб знати. Бо любов Господа до мене ці питання, розчиняє, і вони перестають бути питаннями. Про такі речі сьогодні ми задумалися, щоб прийняти Господа невідомого, якого я не здатен розкрити. Але довіряючись йому, бо знаю, що він мене знає повністю, всеціло. Але те, що він мене любить і проведе через мою недосконалість. Якраз до досконалості, щоб створився в мені і згуртувався, і набувся образ і подоба Його, в Його тайні, в Його силі, в Його любові і у всьому тому, що є Боже. Амінь.